Галя до сусідки. Олю, твій Петро геть постарів, ти б його берегла. Ага, щоб потім казали, що я його молодим в могилу загнала. Один карась розповідає іншому. Ти не повіриш. Той рибалка, у якого я вчора зірвався з гачка, важив під 300 кіло. Я правильно розумію, що резервна армія Росії зовсім не цікавиться тим, куди ділась регулярна? Після бурхливої ночі кохання хлопець раптом бачить фото симпатичного юнака на тумбочці біля ліжка своєї коханої. «Це твій брат?» – з надією питає він. «Ні», – відповідає дівчина, цілуючи його у вушко. «Це твій друг?» – ревниво питає хлопець. «Ні, любий», – відповідає подруга, притискаючись до нього. «То хто ж це, трясся?» «Не парся, це я, до операції». Дві фермерки працювали в городі. Одна з них зірвала з грядки величезний кабачок, довго його розглядала, потім сказала: «Зовсім як у мого чоловіка». «Оце так, такий великий», – із заздрістю спитала подруга. «Ні, такий же брудний».